Незабаром в ефірі Львів Т Б прем'єра нового шоу «Гроші за день» з Юрієм Геруном. Проект «Інфотеймент», так називають його автори, бо хочуть розповісти, яка платня для працівників різного фаху, а також розважити, одягнувши журналіста в спецодяг багатьох професій. Чи вдасться ведучому опанувати ремесла, дізнаємось на знімальному майданчику цього проекту. Сьогодні ведучий Львів Т Б працює офіціантом. Справжній кельнер розповідає журналістові про тонкощі ремесла та дає настанови.
Менше говорив, більше працює. Його навчити трошечки правилам етикету і вивчити меню, потрібно йому давати час. Але Юра справляється, надіємося, що він сьогодні перші свої чайові заробить.
Кожна нова програма «Гроші за день» – це нове випробування для команди проекту. Щоб підрахувати денний заробіток, телевізійникам доводиться працювати по десять-дванадцять годин, адже саме стільки триває робочий день людей багатьох професій.
По секрету, найбільше сподобалось грибником, напевно. Ні, жартую, масажист. <laughs> Масажистом.
Непросту роботу автора і ведучого проекту помічають і герої програм. Якщо ж Юрій Герун пробує навчитись ремеслам, яких досі ніколи не виконував, то приміряти образ телевізійника зважились би одиниці. Оператори годинами не вимикають камер, а це щонайменше чотири кілограми в одній руці.
Найцікавіше наблюдати, як Юра стає в нас, перекваліфіковується з журналіста на офіціанта. Дивимося на найцікавіше. Алкогольні коктейлі. Ну, бачите, кому що цікаво.
Результат наполегливої праці не за горами. Прем'єра проекту двадцять сьомого грудня на телеканалі Львів Т Б.
Команда нашого проекту насамперед хоче бути корисною. Ми розуміємо, наскільки на сьогоднішній день важливо обрати собі фах, який би приніс не тільки моральне задоволення, але й прибуток. І тому сподіваємося дуже на те, що глядачі серед жартівливих експериментів нашого ведучого знайдуть для себе і багато цікавої, корисної і потрібної інформації.
Професія масажиста, грибника, кухаря та ще багато іншої популярної роботи. Усе це у проекті «Гроші за день». Хто зна, може, й вам час змінити фах. Христина Юрик, Віталій Дмитерко, телекомпанія Львів Т Б.
Гроші за день із Юрієм Геруном.